Внаслідок вибухів на Керченському мосту, що сполучає Росію з окупованим нею українським півостровом Кримом, вночі 17 липня зруйнований один із прольотів, повідомляють російські ЗМІ. За попередніми даними, є загиблі і травмовані, загинуло подружжя з Білгородської області. Також черепно-мозкову травму отримала їхня донька, якій 14 років. Голова окупаційної адміністрації пише про надзвичайну подію в районі 145-ї опори з боку Краснодарського краю. Однак у Міністерстві транспорту Росії повідомили, що на мосту пошкоджене тільки дорожнє полотно, а конструкції прольотів знаходяться на своїх опорах. Зараз рух Кримським мостом призупинений. На в'їзді зі сторони Краснодарського краю утворився багатокілометровий затор, свідчать дані онлайн-сервісів. До того ж, зупинений рух залізничного транспорту та поромне сполучення. Речник Головного управління розвідки України Андрій Юсов процитував слова очільника ГУР Кирила Буданова. «Кримський міст, конструкція там зайва». Кінець цитати. Він додав, що через руйнування секції моста у росіян виникнуть проблеми з логістикою, але відмовився надавати додаткові коментарі. На думку речниці оперативного командування «Південь» Наталії Гуменюк, вибухи на Кримському мосту можуть бути провокацією самого ворога, аби, зокрема, зірвати зернову угоду. Це вже не перші вибухи на Кримському мосту. У жовтні 2022 року там сталася пожежа, в результаті якої частково були зруйновані два прольоти.